Погляньте довкола себе, як зима змінила все. Адже недаремно говорять про зиму, що вона красуня і чарівниця. Саме цій порі року присвячено безліч красивих віршів, пісень, чудових картин знаменитих авторів та неповторних фотографій. Зима немов зачаровує всіх своєю красою. Малята, а вам подобається подорожувати? Я запрошую вас у невеличку подорож. Сідаємо у чарівні сани і вирушаємо у зимовий ліс.
Від турботи людей, від турботи людей, нас швидко у санках везуть. Троє білих коней, троє білих коней, синами зими їх зовуть.
Ось ми приїхали в зимовий ліс. Він виглядає казково. Дерева вкриті інеєм. Під ногами в'ється лижня, мурашники заховані під заметами. В лісі багато ялинок, великих і маленьких. На їх гілках лежать великі шапки снігу. Давайте прислухаємося. Тиша. Усе навколо спить. Чути, як хрумтить під ногами сніг, як він падає на волохатих ялинкових гілках. А які дерева взимку ми можемо з вами впізнати? Так, березу. А чому саме її? Бо стовбур білий із чорними смугами тільки в неї. А ще ми можемо побачити дуб, тому що дуб – могутнє дерево. А які дерева прикрашають ліс узимку? Вірно, ялинка та сосна. А чому саме вони? Бо вони зелені круглий рік. А чи знаєте ви, чому ялинка зелена? Ось послухайте легенду про ялинку. Це було дуже давно. Загорівся ліс, то всі дерева втікали від пожежі, а ялинка не могла втекти, бо під її гілочками заховався зайчик, а в дуплі заховалася білочка. Вона охороняла їх від загибелі своїм тілом. Бог нагородив мужню ялинку І зробив так, щоб цілий рік вона була зелена та гарна. Ось бачите, яка гарна історія трапилася з ялинкою. А я запрошую вас завітати до майстерні матінки зими. Ой, малята, погляньте, що нам для роботи залишила матінка зима? Так, це зубна щітка. Матінка зима пропонує нам намалювати зимовий пейзаж, засніжені ялиночки зубною щіткою. Для роботи вам потрібна зубна щітка, аркуш паперу блакитного кольору, фарба білого та зеленого кольору та звичайний аркуш паперу.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима.
Малята, ви дуже гарно попрацювали, а я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!